Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні вечір п'ятниці. Ми зазвичай робимо засідання геймерського клубу, але сьогодні у нас є інше заняття. Ми допомагаємо моєму синові та братику Єсенії в моделюванні танка. На день народження Лук'яна подарувала ось такий LEGO танк. Тому ми зараз, як помічники мого сина, будемо допомагати йому будувати цей танк.
Це виглядає важко.
Ось модель зібрана. В основному зібрав синок, а це він зібрав і практично готується стати танкістом.